Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо так само про одну з проблем, де я намучився дуже довго, допоки я її знайшов. Історія починається так. То був 2022 рік, листопад місяць, до мене дзвонять з Італії і кажуть: є машина, хочеш, візьми собі машину. Ну, а питання, я знав ту машину, я знав, що вона хороша, поїхав, ну а я забрав цю машину. В ній було дуже багато недоліків. То була Alfa Romeo 159, 1,9 JTD. В ній було досить, крім того, досить багато проблем. Машина мала мало пробігу, але вона, скажімо так, була занедбана. Трошка. Я її пригнав, я її зробив все, поробилося все, і машина, одним словом, вона їде, але вона димить і на самому початку дуже слабо, ну, слабувато тягне. Я перепробував все, переміняв дуже багато всього. Я поміняв форсунки, я зробив турбіну, я почистив EGR, почистив повністю впускний тракт. Машина далі то саме, чуть-чуть легше, але то саме. Я на комп'ютері перешарив все повністю, що тільки можна. Всі параметри, всі в порядку, а машина не хоче їхати. І ну, то я танці з бубнами були такі, що то навіть уявити собі не можна. І я ніяк ламав голову, ніяк не міг знайти, в чому проблема. Ну, здебільшого така проблема виникає тоді, коли EGR несправний. Я на комп'ютері EGR включається, EGR виключається, він запускається, все нормально. І один прекрасний момент я сидів щось сидів і діагностував її. Так більше глибше діагностував. Дивився, що EGR відкривається, але відкривається весь час тільки до 1% і більше далі не відкривається. Але помилку на комп'ютері при тому не вибиває ніяку. Я розібрав EGR, зняв EGR, розібрав, і я хотів перевірити електромагнітний клапан. Я підключив електромагнітний клапан і дивлюся, а він вискакує, але він вискакує дуже мало, на дуже маленьку відстань. В кінцевому результаті, що оказалося, що електромагнітний клапан був зламаний, і він підклинював, тільки пускався тільки в одне положення, і він просто підклинював, і він не відкривався до кінця. Я поміняв електромагнітний клапан EGR, і в мене все запрацювало, машина почала їхати, перестала диміти і мала всіх 150 конів фабричних, так як було заложено з фабрики. В кого була ще така проблема, напишіть, будь ласка, в коментарях і напишіть, як ви з нею справилися. Підтримуйте україномовний контент, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі, буду дуже вдячний.